Привіт, друзі, короткий огляд, що беру з собою в поле на роботу. Переноска, світильник, болгарка з дисками відрізними, трохи шайб, інструмент, пуста каністра, по дорозі заїду заправити в генератор, щоб було. Генератора з собою беру, сварку беру, тут солярка, це переливочна баклажечка. Удобно переливати, щоб з великої не заливати. Ну, собственно, сам трактор. Ззаді там монтировки, ключі, трапіки. Правда, заїжджав з приключеннями, трапіки вискочили, еле вишкребся. Пару пеньків на всякий случай. Ну, розуміється, балонник, домкратник, труби до домкрата. Це домкрат. Ну, якось так. Передівачка. Дві булочки. Работаємо за булочки. Тряпка обов'язково, щоб з собою була, запасні ножі, розтяжки запасні новенькі. Хай буде. Лишнім не буде. Зато тепер круто, не треба глушак відкручувати і прикручувати. Ось так. Ну, буду виїжджати. Друзі, я вже на полі. Зараз привітик вам. Ось так виїхав на поле. Ну, грубо говоря, з 9 ранку почав працювати. Поки розгрузився, поки все настроїв. Ось так. Дивимося на зараз. 530 мотогодин. Поперед поле 6,5 гектарів. Порахували суцільно, я проходжу 4,5 гектара, бо є десь ширше, десь вужче. Ось тут вузенький рядочок, що я еле вліз, є поширші, от разом 4,5 гектара. Так що працюємо. Китайчик працює і заробляє кошти. Да, він ламається, його постійно треба дивитись за ним, крутити, але він працює. Супер. Ось чому така колія і чому така фреза потрібна. Фреза 125, ось зазор і ось зазор. І тому так настроєно, щоб можна було свободно проїжджати. Міжряддя трошечки гуляє, тому так. Буває ширше добряче, що там сантиметрів 20 гуляє, а буває так геть в притірочку в притірочку. Буває ще вужчі попадаються.
Ось так. Чого пропускаю, бо я їду зараз в ту сторону, потім крайній пропускаю через один, вертаюся в ту сторону. Назад вертатимуся по цьому рядку. І так накидаю, щоб було місце розвернутися. Щоб менше гратися, а зразу з рядка в рядок нирнув і погнав. Слідкуємо, підписуємося, ставимо лайки. Друзі, на сьогодні все. Закінчую роботу. В тракторі було 10-12 літрів палива. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76. Рядочків за сьогодні я зробив. Он, аж де трактор стоїть. Фух, спина випригує. Ну треба було дуже швидко, бо тут дуже багато бур'яну було. Приїхав я вже до бусика. Ось за сьогодні. Було зранку 530, коли почав знімати перше відео, але накиньте ще там півгодини. Хай 37, ой, 37. Було 530, накиньте там півгодини, хай 7 мотогодин я сьогодні попрацював. Ось так. Солярки використав близько 10 літрів, плюс-мінус пару літрів, бо там був неповний бак і ще бобляється пару літрів. Ось так. Ось такі діла.